Привіт, малята! Сьогодні з вами поговоримо про повітря. Наше повітря прозоре, безбарвне, воно не має запаху. Можна сказати, що ми не помічаємо його. Але не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Відомо, що людина без їжі не може прожити кілька тижнів, без води кілька днів. А от без повітря людина не може прожити і кілька хвилин, адже воно нам потрібно для дихання. Повітрям також дихають тварини і рослини. Повітря товстим шаром оточує нашу планету. А наша оболонка навколо нашої Землі називається атмосферою. Повітря то піднімається, то опускається вниз. Отак і створюється вітер. Подивіться, саме яку користь нам дає вітер. Вітер розносить по полям насіння різних рослин. Вітер може гнати по морям човни. Він приводить до руху млини. А ще є одна особливість. Чисте повітря пропускає сонячні промені. Вони несуть світло та тепло. А далі атмосфера працює, наче тепла ковдра, отримуючи тепло і не даючи землі охолонути. Малята, ви можете самостійно провести деякі досліди з повітрям. Як ми вже говорили, повітря прозоре і не має смаку, але ми можемо з ним щось зробити. Візьміть аркуш паперу і помахайте перед обличчям. Так ви відчуєте потоки вітру. Це і є повітря. І можна навіть побачити повітря. Вам потрібно взяти соломинку для коктейлю, опустити склянку з водою та подути силоміць. І ви побачите бульбашки. Ну, звісно, повітря. Отже, повітря необхідне для дихання людини. Тому повітря не можна забруднювати. Розгляньте, будь ласка, малюнок, на якому зображено два міста. В одному є сквери, де ростуть дерева, кущі, квіти та трави. В іншому місті рослин майже немає, але є фабрики та заводи, які забруднюють повітря.
Малята, як ви гадаєте, в якому місці краще жити? Ну, звичайно, там, де багато зелені, там, де багато росте рослин. Адже рослини дають нам чисте повітря, і людина там буде найкраще почувати. Тож бережемо природу і будемо берегти наше чисте повітря. А на сьогодні все. До побачення!